3. 3, 3, 3, не 3. Сюди. До речі, на цій карті в мене ще топу не було. Отак от зараз залетіти, зразу на топчик, забрати його. Буде чудово. Так, я, походу, сьогодні налаштувався летіти туди, де дуже багато людей залітає. Одного бачу. Решта ззаді. Один тут. Поки ніби все. Добре. Поки він туди побіжить, я більш-менш спокійно. Коктейль. В разі чого він буде перший летіти. Та він 100% буде перший летіти, бо тут більше нічого нема. Сподіваюся, це автоматично так. Ставимо рюкзачину, це просто забираємо. Поки що ці патрони мене можуть не слабо врятувати. Так, ще оцей ангар. І йдемо його заберемо. Ти що, шоста оптика? Так, зразу дякую. Питання, куди він побіг? Все. Зараз я зможу спокійно залутатися. Доброго вечора, Ярослав. Радий тебе бачити. Я вирішив сьогодні швидше почати, щоб більше часу було, так як настрій сьогодні позабирати топ-1 в мене 100% є. Подивимося, як мені сьогодні буде йти. Аптечка. Так, ті, де ми я не беру. Я тебе почув. Да! Вона взагалі нестабільна. Вона зовсім нестабільна.
Спалився. Ти що, він мене або не почув, або не поняв. Так, а тепер спокійно. Чик, глушник піде. Вертикалка піде. Берем, берем. У нього трошки живіший. О, Аська. Аська — це чудово. І СКС. Теж підходить. СКС з глушником. Ну, я би, звичайно, віддав перевагу зараз. Все, Оленка, до зустрічі. Зараз маємо трошки більшу, по факту, перевагу за рахунок того, що сюди більше ніхто не скакав. Але це сюди, це сюди, це сюди. Поставимо сліпиша. Так. Тут поки буде все, напевно. Але драгуна я дуже хочу. Бажання мають властивість здійснюватися, напевно. Все-таки. Що цікаво, він тут був і він не залутав його. Не сильно досвідчений, напевно, був гравець. Ах ти що. Так, по аптечках фул. Я в зоні. Ніби навіть непогано. Так, побачив твоє повідомлення. Зараз трошки можна розслабитися, поки нікого нема. Справи чудово. Такий легенький анонс. Вже є Warzone. Я зараз мінімально там його затещую. Роблю тести, тому що там взагалі все інакше. Навіть по принципах гри. Але, чесно, це прям роз'єб. Це друга катка. Попередню я злив практично відразу. У мене там була ситуація, що мене просто під дверима підсікли і винесли. Хоча в мене був калаш. Ну, але там та була розігрівочна, ця вже більш-менш. <laughs> Може, назвемо її якось інакше. От. А Warzone, чесно, дуже розйоб. Дуже круто. Максимально, типу, там сучасно. Поки що я не буду говорити, чи вона краще, чи вона гірша. Але однозначно вона дуже крута.
Warzone мені прям дуже сподобався. Враховуючи, що я зіграв, ну, плюс-мінус, скажімо так. Я зіграв тільки декілька каток. Вона дуже крута. Типу, і грати в неї цікаво. Ну і, бляха, та там просто космос. Словом, поки що по моїх планах скажу так. Якщо все буде добре, то наступна п'ятниця я б вже хотів, щоб ми почали. Та піддайся! От гівнюк. Ага, таким макаром. Бляха, він ліг ідеально. Я в нього... Ні, підбори там в Warzone, ну, орієнтовно секунд 15, напевно. Типу, в цьому плані ми будемо дуже економити. Бляха, в мене восьмої оптики нема. А це що за такий стиль їзди? Бляха. Катки там шукає швидко, катки дуже динамічні. Типу, скажу так, якщо порівнювати стиль гри, наскільки тут все динамічно і наскільки там, це небо і земля. Там все набагато швидше відбувається, інтенсивніше. Бляха, ну та ну, давай пробивайся. Є. Він доїздився. Так, ну типу, там буде дуже цікаво, чесно говорю. По кількості гравців, там плюс-мінус, наскільки я так звертав увагу і встиг розібратися, орієнтовно 150 людей. Відповідно, катки там тривають і будуть тривати солідніше довше.
От, я сьогодні, ну, бляха, так приблизно, якщо на око, години, напевно, дві, просто в'їжджав максимально, дивився, пробував, що, як, до чого. От, з одного боку, трошки важче, ніж тут, але теж там, в принципі, все англійська мова. Підерську я не буду вибирати однозначно. Тому, ну, набагато цікавіше, скажімо так. В тому плані, що там і більше поле для маневрів, зовсім інакша стратегія, а ритм гри, він просто надзвичайно високий. От прям дуже. Так, поки що щось досить скучно. Я вже задумуюсь, о, все, їдемо лутати дроп. Так як та гнида швидше за все втікла. А по зброї, бляха, насправді там такий асортимент зброї, що недооцінити його, напевно, дуже важко. Типу там поєднання в Warzone йде поєднання Call of Duty Modern Warfare 3, Modern Warfare 6. Ага, він дозрів, щоб мені стріляти. І Black Ops 6. Ну, типу, там стволів просто космос. <coughs> Всі класні, на всіх там різні обвіси можна ставити. То максимально класно. От. Снайперські гвинтівки, звичайні, я вже сьогодні пробував там хедшотити трошки. Частково щось навіть вже почало виходити. От, але не виходив. Хоча я мав думку, може на цього, на Twitch АВМ-ка. Так, так, звичайно. Нехай буде. Драгун. Так, по цьому все. Що тут ми можемо взяти? Патрони. Пасує. Так, тепер треба подивитися по карті. Карта зійдеться на зеленому. Тому беремо зелений. А як то так? Перший раз, напевно, що... Так, до речі, набоїв мало, але є, ну, типу, нова фішка, в мене на неї випав скін. А тут, до речі, два дропа зразу випало. Якщо подивитися. Я не знаю, чи це глюк. Беремо. Бляха, гроза. А до грози які йдуть набої? 7,62.
Так, все. Ми закінчили з оглядом по луту. Зараз головне не начудити. В мене є новий скін на АВМ-ку. Я сьогодні його ставив і думаю, бляха, ну це ж шансів, що мені випаде АВМ-ка, там дуже мало, бо типу я, ну, дуже рідко заїжджаю по факту на дропи. А зараз в мене і АВМ-ка, а до АВМ-ки в мене ще й гроза. <clears throat> Ну, а два дропа підряд, це по факту перший раз я таке бачу. Не скажу, що це погано, але це як мінімум для мене дивно. Отака вона в нас золота. Дуже гарно дивиться. Бачу. Він там. Там, дуже гарний скін випав. Хоча я, чесно кажучи, більше сподівався на якогось драгуна або щось в тому стилі. Нормально її віднесло. Так. Тут я з тобою згоден, тільки питання наступне. Тут важко, принаймні з цієї позиції, де я зараз, це буде дуже непросто. Я згоден з тобою. Типу, ну це замало патронів. Як мінімум на... Певно, зависоко. Як мінімум на таку... Бо, типу, якщо об'єктивно, це ж по факту майже початок був. Там зразу два дропа впало. Чую, буде біда. Ага. Це він вирішив замаскуватися, чи що? Ну, восьмої оптики там не було. Мав би попасти.
Так, пуля долітає. Можна навіть чуть-чуть вище взяти. Підозрюю, що я даремно це роблю, але лишати його я вже й не хочу. Ні, заблизько. Все, АВМ-ка зараз закінчиться. Хорош! Йо-моє, скільки я патронів потратив? По факту 19. 19 патронів. Ні на що. На якогось одного додіка. Так, край зони я бачу. Новий рекорд 100%. Я би сказав антирекорд. Стоп, я не замітив, до речі. Ну, напиши, якщо ти звернув увагу, яка там була відстань. Ну, по відстані ніби солідно. Але ще питання, чи це був хедшот. Бо я щось чесно не звернув увагу. Вау. Ну тоді так, згоден. Але це навряд чи був хедшот, правда? От і я не подивився. Біда буде. Все. Тут ми і приїхали. Він мене вичислив. Маск-халат мені сильно допоміг, але не настільки. Так, зараз не залишається нічого інакшого, як йти на ви до нього. Можливо, автоспорт? Я ще не вирішив. Зараз подивимося, як піде. Автоспорт.
Хорош. І в нього, якщо я не помиляюся, в нього є. А! Хорош. Так, маск-халат мене спасе. Якщо в нього тільки М-ка є. Ні, в нього коряк. Дуже пасує. Фух, так, пощастило мені в тому плані. Це так. Це ми викинемо. Smoke не треба. Ми оці. Ну, давай. Половину аптечок. Ставимо, ставимо. Шоста чи восьма, шоста чи восьма. Ні. На восьму я все-таки не наважуся, враховуючи, що це вже кінець. Що це вже кінець помаленьку наближається. Так, наступний момент. Чекаємо тут. Бачу дроп. Ох ти що. Напевно, я не попав. Та ти що? Зупинився він прям дуже вчасно. Там хедшот би зробити, було би діло. Не попав. Так, гроза заряджена. Зона їде. І ми їдемо. Нам треба до нього. В нього або АВМ-ка. Блін, ну таким успіхом я недалеко заїду. Я поняв. В селі там серйозно йде. Та я щось не наважився, треба було, можливо, і взяти, але я щось.
Та бля! Не бачу. Бачу. Давай, сука, вилазь. А як ти поставишся до такого? Не. На, бляха, все, не нервуй мене. Попав. Стріляв в лобовуху на випередження. На! Бачу. Ні, показалось. Я ліг. Оу. А оце що? Ага, це зона, добре. Нічого поганого не бачу. Так, нас троє, так? Цікаво, де ще один пацюк. Я тебе почув. Ти спалився. Сука, марксманка. За деревом? Ні. За деревом, сучка.
Та твою ти мать! Сука, ну може й читер. Не бачу. Я просто не бачу. Я! Пішов нахер. А що робити? Є! Є, бля! Ух! <laughs> Ну, бляха, в нього не було іншого варіанту. Я думав, він тут за бугорком заховався. А, добрий день. От. Ну, типу, непогано. <laughs> Так, новий рекорд на цій карті поставили. Ну, можна сказати, що і вставили новий рекорд. Тільки шкода, що не по кілах. Але відстань є, топ є. Супер.